Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на другому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє». Разом з нами вітає вас і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області. Тут нашим конкурсантам, а саме Андрію Свідерському, Іринці та Полінці Кувшин, Максиму Фінаєву, Катерині Никитенко, Дар'ї Соколовській та Олександрі Степанчук. Їм доведеться зустрітися з небезпекою, яку вони самі і покличуть до себе. Адже учасникам треба якомога точніше і яскравіше втілити на телеекрані виписаний автором сценарію сьогоднішньої казки свій образ. І обов'язково вивчити правила безпеки. А вам, наші шановні телеглядачі, вчити ці правила безпеки разом з ними і найголовніше – уважно слідкувати за грою телеакторів і проголосувати за найкращого в онлайн-просторі на нашому офіційному сайті Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Саме ви обираєте призера глядацьких симпатій другого відбіркового туру телепроекту. До того, як почати роботу безпосередньо над зйомкою казки з надзвичайним сюжетом, ми запитали у наших сьогоднішніх героїв, чи доводилося їм у своєму житті потрапляти у надзвичайні ситуації і взагалі, які правила безпеки вони вже знають.
Нельзя брати в руки спички, гулятися. Не оставляти, коли газ витікає, то не можна включати світло. Треба звати дорослих.
Скажи, будь ласка, у твоєму житті були якісь надзвичайні ситуації?
Ні.
А у твоїх батьків, родичів?
У наших знайомих два будинки згоріли, і моя бабушка допомогла їм відстроїти ще один.
У нашому ні, але у батьків у нас у будинку Загорілася підземна ліфтова шахта, і визивали пожежників, і щоб вони тушили, тому що туди кидали сигарети, і вона загорілася. Ще декілька днів, ну, боялися визвати, тому що там вода і може, ну, електричество, ну, зупинитися.
Так, коли я була маленька, то я гралася з сірниками і запалила підлогу. І мій старший брат погасив пожежу.
Розкажи, будь ласка, як саме він погасив пожежу?
Він пішов, набрав воду у ванну і вилив на підлогу.
Скажи, будь ласка, а які правила безпеки ти знаєш?
Ну, по-перше, не потрібно гратися сірниками, а коли вже ти їми користуєшся, то треба дуже обережно користуватися.
Коли пожежа, не можна відкривати вікна, тому що якщо, ну, вітер зайде у будинок, то вогонь ще більше розгориться.
Отже, правило поводження з легкозаймистими і найнебезпечнішими сірниками вони не тільки знають, а навіть і самим їм доводилось їх порушувати. Тоді ми гадаємо, що повторити і закріпити це правило нашим героям телепроекту не завадить. Тим більш, що вони це робитимуть ще й для того, щоб навчити не бавитися сірниками і вас, наші шановні телеглядачі. Ну що, до зйомки готові?
Да!
Тоді пішли.
Зайчику, ти теж хочеш казку? Ого, ну нічого, зараз ми дочекаємось мою старшу сестричку, вона нам прочитає.
Саша, ти дома?
Да, ура, ура! Привіт, привіт.
Одного разу Альоша поліз на стіл за цукерками і побачив сірники. Хлопчик тут же забув про солодощі і потягнув коробок до себе.
Я бачив, як мама включає газ і підносить сірник до плити.
Альоша знав, що це вогонь, хоча йому й говорили, що вогонь страшний, він ніколи не вірив, тому що вогонь був красивий, і на нього було цікаво дивитися, він ніби вабив його до себе. Сірники були такі гарні, такі однакові, світленькі, з акуратними темними головками. Альоша взяв одну і черкнув по коробці. В ту ж мить стало щось страшне. З-під сірників вискочила крихотна іскорка і почала танцювати по кухні, підпалюючи все навколо. Де вона зупинилася, там негайно з'явилася чорна горіла пляма. Кухня наповнилась чадом, димом, і пролунав жахливий голос.
Спасибі тобі, неслухняний хлопчик, ти зняв закляття, накладене на мене багато тисяч років тому добрим чаклуном Мерідоном. Він сказав мені, що я зможу звільнитися тільки тоді, коли якась дитина черкне сірником по коробці і з'явиться іскра. Але всі діти знають, що бавитися сірниками не можна. Тому довгі роки я тужила в темниці, але нарешті мені попався ти, добрий неслухняний Альоша.
Тебе зачарував добрий чарівник? Значить, ти зла.
Так, я зла чаклунка Огнінда. Тепер я зможу зробити своє важливе діло.
А яка у тебе справа?
Я повинна спалити все навкруги, щоб не залишилося ні листочка, ні травинки, ні дерева, ні будиночка, ні людини.
Як? А що ж тоді залишиться?
Величезне багаття. Нікуди ти від мене не сховаєшся. Все одно я тебе знайду і з'їм.
Раптом на плече йому сіли дві білосніжні крижинки.
Це ти змінив Огнінду?
Я, допоможіть мені все виправити.
Треба викликати службу порятунку.
Як її викликають?
Я його вже забула. І я не пам'ятаю. Але ж ти повинен його знати.
Я прогулював урок з безпеки життя.
Тоді нам треба поспішати. І поки Огнінда не спалила все навколо. Тримайся, ми летимо до чарівника Мерідону. Тільки він може перемогти Огнінду.
А як же я полечу? Ви легкі і маленькі, а я?
Але ж ми не прості крижинки, адже прості не розмовляють. Ми крижинки феї. Завжди хвилинку, і ми зробимо тебе маленьким. Дірлім, дірлім, велоса, починаємо чудеса.
Раз, і Альоша став менше хлібної крихти.
А чому ви мене перетворили на гнома?
Летимо в чарівну країну. Туди простим людям не можна. Летимо до доброго чарівника Мерідона.
Чарівник був удома. Він сидів у кріслі і читав книгу.
Ой.
Ага, Альоша, як ти міг у руки взяти сірники? Адже дітям заборонено їх чіпати. Ай-яй-яй.
Я знаю, що я винен, але нам зовсім треба поспішати.
У нас зовсім не залишилося часу. Мені феї з крижинки сказали, що ви знаєте номер служби порятунку.
Так. І зробиш це ти. Читай.
Як? Читай, доки я читатиму, то все згорить.
Адже для цього ти все зробив. З сірниками грався, пожежних не викликав.
І що ж тепер робити?
Негайно знайди у книзі номер служби порятунку.
Ось, 101.
Ну нарешті, тепер перегорни сторінку. Що ти бачиш?
Пожежна машина, люди в касках, вони кудись біжать, і дим, і все.
Люди у касках то пожежні, вони не встигли врятувати твою домівку. Все згоріло.
Як? А де ще житиму?
Альоша подивився на згорілий будинок і заплакав.
Ніколи більше не буду брати в руки сірники. Така маленька спічинка і така велика біда.
Не плач, я ж чарівник, і я можу повернути все назад.
Мерідон почав водити в повітрі чарівною паличкою і щось шепотіти. Альоша заплющив очі, а коли розплющив очі, то побачив, що від пожежі не залишилося і сліду. Він озирнувся навколо. Мерідона ніде не було.
Не плач, ми допоможемо тобі. Тірлім, дірлім, велеса, починаємо чудеса. Все від тебе, ти не крихітко, ставай знову Альошею.
Спасибі вам!
З того часу Альоша більше ніколи не грався з сірниками. Ну, Олександра, що ти зрозуміла?
Я зрозуміла, що дітям сірниками гратися не можна.
Зараз, як ви бачили, наші конкурсанти потрапили до казкової надзвичайної ситуації. Але після роботи над небезпечним сюжетом вони назавжди запам'ятали, що
І я зрозуміла, що з сірниками дітям гратися не можна.
А чому, Андрюш?
Тому що може виникнути пожежа і згоріти житло там, де ми живемо.
Дітям не можна гратися сірниками, бо така маленька спічка і така велика біда.
Вустами дитини говориться істина. Нам лише хотілося б додати: пожежа – найпоширеніше нещастя. Підраховано, що в нашій країні в середньому одна пожежа відбувається раз у 2 хвилини. І щогодини у вогні гинуть 2 або 3 чоловіки, а ще один або двоє одержують травми.
Більшість пожеж відбувається у квартирах. Причина багатьох з них – дитячі пустощі з вогнем. Звідси головне правило, яке потрібно дотримуватися завжди і скрізь – ніколи не грайтеся з вогнем, не дозволяйте гратися з ним і іншим дітям. Відтепер це правило знають і дотримуватимуться наші герої. Для того, щоб вам, шановні телеглядачі, було легше віддати свій голос тому, хто сьогодні зіграв свою роль краще за інших, ми нагадаємо вам наших героїв. Пожежним правилам вас сьогодні вчили Андрій Свідерський у ролі Альоші, Іринка Ковшин і Полінка Ковшин у ролі незвичайних крижинок, Максим Фінаєв у ролі чарівника, Катерина Никитенко у ролі Огнильди, Дар'я Соколовська та Олександра Степанчук у ролі авторів казки. Сьогодні наші конкурсанти дуже благали вас: не грайтеся з сірниками. Це стосується дітей, а дорослих.
Дорослі, ховайте сірники.
Подалі від дітей.
На цьому сьогодні все. Ми прощаємось з вами до наступної неділі.